Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку. Це третє відео, і в цьому відео ми подивимося загальну енергетику тижня з першого по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для стрільців, для козерогів, для водоліїв і для риб. Так, також дивимося, яка буде енергетика фінансів з першого по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для стрільців, для козерогів, для водоліїв і для риб. І подивимося також особисте життя, соціальне життя, да, як у вас будуть, що не пов'язано з вашою професіональною діяльністю, не пов'язано з вашою професіональною діяльністю, а все інше, да, тобто в вашому житті з першого по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, як буде у стрільців, у козерогів, у водоліїв і у риб. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Що тут у моїх стрільців? У стрільців трійка жезлів, відкриті горизонти, відкриття, е, розширення якесь, да, відкриття горизонтів. Маю, маєте вже шлях, маєте можливості, маєте все, і ви йдете до шляху з нового. Відкриваються нові горизонти. Тобто початок місяця, да, початок осені, переход, і у вас є якісь нові ідеї, є нові можливості. Все перед вами відкриється. Тобто не зваж... не, не зволікайте, починайте рухатися, йдіть, робіть щось. Да? Тобто енергія якогось нового виточка і нових можливостей. Да, дійте, по швид... швидка дія, тобто починайте рух, починайте рух, починайте діяти. Приймайте рішення, за, викидайте свої страхи, відрізайте, відрізайте якісь свої, ага, ну, починайте рухатися, відрізайте свої страхи і згідно з вашим планом, почина, згідно з ваших планів, да, по королю мечів, це ваші е, стратегії, ваші плани, ваші можливості. Тобто вже є напрацьований якийсь, сформульований якийсь план у вас, і є якась мрія, дія, і ви починаєте працювати, тобто відкриваються ваш, ваші можливості. Оце вам все говорять. Починайте діяти, незважаючи ні на що. Починайте рух. Оце на слідуючому тижні у вас почнеться рух. Фінанси. Фінанси, ну, фінанси, трійка кубків. Можливо, якась зустріч з друзями, можливо, будете тратити на це грошенятка. Але тройка, трійка кубків – це якась, ну, знаєте, у вас фінанси йдуть з, дек, з декілька потоків, да? Тобто, можливо, можливо три, три заробітка, які йдуть, стикаються в вашу, вашу, нема, де ж не відкривають навіть, в вашу фінансову енергію, да? Тобто два істочника доходу. Так, особисте життя. В особистому житті проявлення любові, рицарів кубків, тобто любов, емоції на фізичному рівні. Тобто це лицар, це романтика, ніжність, яких, ну, можливо, випивка якогось може бути, якась випивка, хтось предложив, а по чуть-чуть. Якийсь несподіваний від'їзд, який пов'язаний з якимись емоціями, і ви, знаєте, можете на своїх емоці... емоціях, на своєму такому драйві десь кудись піти в нове, і це дуже добре, бо вам показують, що почніть щось рухатись, почніть діяти. І по королю е, жезлів, це тобто початок, початок, початок якоїсь дії. Тобто якісь, якась поїздка до короля або з королем. Ну, це ми не, ви знаєте, що я не дивлюся е, фігури, так, да, тільки на особистих, а ми дивимося тільки енергію. Тобто якась така швидка, раптова енергія, яка е, на емоціях можете не, так рвануть, скажімо так, поїхати кудись. Таке може бути емоційне. Але може хтось позове, там, знаєте, може якесь свято, може якась зустріч, бо теж зустріч випадає. Може хтось позове вас там по чуть-чуть, по рюмки чаю, і ви такі раз зірвалися і поїхали. То може бути такий непредсказуємий від'їзд. Але взагалі тиждень буде пов'язаний, ну, хороший тиждень і такий, знаєте, тиждень з великими можливостями. Тобто не втратьте свої можливості для здійснення своїх мрій. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких е, стрільців. Дякую, що ви зі мною. Дивимося козероги. Козероги, що тут у вас? Емоційно наповнений тиждень. Король пента... Ой, король кубків. Король кубків – це емоції. Емоції через край, тобто по саме, по саме, по саме, емоційно наповнений тиждень. Будете на емоціях. Кубки у нас емоції, зрілість, мудрість, рівновага така.
Емоційне щось. Будете приймати рішення і на емоціях, і емоції будете. Що це будуть за емоції? Покажіть, будь ласка. Ем, а чого? Понятно. Ось дивіться, які будуть емоції. Пов'язані, я думаю, що це з вашим особистим життям, тому що дуже довго, як по карті помірність, ви дуже довго, і карти дев'ятки, дев'ятка жезлів, дуже довго воювали, стояли, знаєте, такі були незламним бойцом, скажімо так. А, і дев'ятка жезлів ще у нас витривалість така, да, втома вже у вас, дуже, дуже довге, дуже довгий час ви якийсь воїн, який стояв на захист самого себе, якось таке, знаєте, за себе. І оце м, тривалий час. І вам говорять, е, по, станьте імператрицею, тобто людиною, які, в якої всі його, її справи йдуть на позитив. Тобто йдуть на, зараз я вам скажу, що це тут більш детальніше. Щас. На сім'ю, на, на збагачення, на плюс, да, на созидання, скажімо так. Да. Станьте е, якоюсь людиною, яка творе, творцем, да, творцем свого життя, свого майбутнього. Не будьте в ілюзіях, не будьте в своїх е, страхах, тобто кажуть, ілюзія, страхи, не будьте е, в цих страхах, не, не стійте там. Е, довго дуже були по сімерки е, пентаклів, дуже ж, ви очікуєте, немає рішучості, тобто ви в якомусь, в якійсь такій, як сказати на українській, в системі ожидання, да? Тобто не можете прийняти рішення, колебаєтеся, не вірите, то вірю, то не вірю, то хочу, то не хочу, то буду, то не буду. Оце в такому ситуації. І вам карти кажуть, оце ваш емоційний стан, хватить бути отаким, на, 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 жити минулим, стояти на своєму, не мінятися, бути якось так, знаєте, застарілому в чомусь. Почніть мінятися, почніть чому-то виходити з цих своїх ілюзій і по карті е, страшного суду, тобто е, е, Так, як було, вже не буде, дійдіть до цього, да? Тобто е, змініть своє життя е, тут і зараз, емоціонально перестаньте бути в оцих своїх страхах, своїх захисних якихось позиціях, е, жалості, можливо, над собою. Да? Тобто відстав, відкладіть оце все і почніть зміняти своє життя на енергетичному рівні. Тобто у вас буде, якщо так дивитися, ось дивіться, плюс і мінус. Я сказала плюс і мінус. Яка буде у вас? То я себе люблю, дивіться, то я себе люблю, то я молодець, то в мінусах, оце ваші качелі на слідучій неділі, а в мінусах десятка мечів, то я себе люблю, то я себе ненавижу. Оце, оце ваш емоційний стан на слідучому неділі. То я можу, то я не можу, то я вірю, то я не вірю, то я хочу, то я не хочу. Оце ваш емоційний стан на слідучу неділю. А вам говорять, вийдіть, пожалуйста, з позиції е, я не можу, я не, я не сильна, я, чи я не сильний, і мені це не треба, в позицію все в моїх руках і пора щось міняти. Оце, оце ваше. Тобто повірте в себе, почніть, а все починається у вас з голови, з ваших енергій, тільки в енергетичному, коли в вашому енергетичному плані, вашому, в ваших думках, в вашому біополі, в вашому інформполі йдуть зміни, в вашому сознанні, да, оцього все міняється, тобто ви починаєте міняти це на енергетичному рівні, тоді ця енергетика, вона матеріалізується в вашому фізичному мирі. Тобто почніть з ваших думок, почніть вірити в себе, і у вас все зміниться. Фінанси, козероги. Козероги, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Обороняю, держу позиції, втома, але я все одно держу. Можливо, у вас є якісь збереження, але ви, от, знаєте, як ото козерог вперся, і я не трону, я не можу тронути, в мене є моя позиція, я буду, мені буде емоційно важко, але я до того не, при, не, не дотронуся. Да? Отаку, якось отаку, по дев'ятки жезлів. Ні, зупинка, тобто фінанси, карта жертвеності, да? Дивитесь на фінанси з іншої сторони, але їх не трогайте. Тобто все оставляйте на потом. Те, що я вам тільки що говорила, ваше емоційне, то плюс, то мінус. От і у вас така є. Є, але я от тримаю до останнього по дев'ятки жезлів. Дуже схоже на козерогів. Тих козерогів, яких я знаю. <laughs> На особисте життя, в особистому життя паж пентаклів. Паж пентаклів – це якісь новини в особистому житті. Все ж таки якісь новини. З чим це пов'язані ці новини? Давайте подивимося.
Новини, я навіть сказала, можливо, не новини, це матеріальний світ, це пентаклі, це якась, ну, знання, можливо, якась книжка якась, знаєте, щось таке, невеличкі гроші, да? Подаруночок невеличкий, якась матеріальна допомога, але якесь таке щось буде в вашому особистому житті. І що це, з чим це пов'язане? З тим, що ви починаєте, карта Маг відкрийте, починаєте діяти. Діять, ідете в своє, оте, що у вас отут було, да? Отут ще, що я вам говорила, да, спочатку, що загальна енергетика, невпевненість в собі, емоційні качелі, вам потрібно щось зміняти. І отут у вас йде, ви робите перший якийсь вкладок, вклад, да, ваш, від вас йде, перший початок, оце по пажу пентаклів, початок до, до магу, це тобто все в ваших руках, і ви починаєте творити по, по імператриці, тобто ви починаєте вистроювати своє життя на дости, ну, для того, щоб для того, щоб, ну, якби, багачення ваше було, внутрішня ваша сила була в творчості, в вашої творчість, це мається на увазі, як кажуть, творець, да? Як божественне, творець. Тобто ви маєте силу для створення своїх, свого, свого миру, да? Свого фізичного добробуту. Оце тако буде якесь. Ви можете сім'ї, може, ма, також карта імператриці — це карта сім'ї, мами, да, такого якогось материнства, ем, багачення, вкладу, вклад в якусь справу, яка принесе вам обов'язково якісь плоди. Тобто ви якось отут по пажу щось зробите, щось вкладете малесеньке, це ваше особисте життя. Ми розглядаємо особисте життя. Тобто ви зробите якийсь малесенький крок для того, щоб ваше особисте життя змінилося. І ви почнете це робити, і вас це, не знаю, там, повірите в себе, поміняєте прическу, зміните одежу, почнете собі афірмації говорити, вийдете в люди, покажете, покажете себе світу. І це там в інтернеті, можливо, якусь там фотографію на аватарі поміняєте. І це вже до вас буде якась ваша магічна дія, яка змінить ваше, якісь буде, принесе зміни в вашому особистому житті. І це буде малесенький шажочок, малесенька дія у вашому житті, да, скажімо так. Житті, житті, повторяюся, але донесла, думаю, донесла вам. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх козирогів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Водолії. Водолії, вітаю. Що тут у вас? Водоліїв нехотюнчик. Здійснення бажань. Все, що хочеться, воно все збувається. І ви будете водолії на праздники Щастя. Дев'ятка кубків. Я щасливий, я задоволений, бажання здійснюються, люди біля мене чують е, емоції, і ви даєте людям емоції, тобто ви, ви, е, здійснення ваших бажань і ваші емоції вам, можливо, вам там дають якісь. Карта сонця, я блістаю, я даю, я на тріумфі, енергія. Я кажу я, бо я теж водолій. Бачите, як воно по Фрейду. Карта наповненості, енергетичної наповненості буде тиждень, який, якийсь рух, нове, здійснюватися будуть бажання, і ви будете задоволені, святкувати це, да, зустрічі, можливо, з рідними, з близькими друзями, да, якісь такі емоційно наповнені свята, можливо, в когось, якесь таке буде приємне. І ви будете, будете в центрі уваги, тобто ваші бажання будуть здійснюватися, те, що ви хочете, буде з вами. Так, фінанси, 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 ем, король жезлів, фінанси, активність якась буде фінансова, що з грошенятками, що це буде, чим це? Ну, активність це плюс чи в мінус, це надо, треба розібратися, якась буде активність. Ну, дивіться, і тут дев'ятка, ви будете активність, тобто е, задоволені будете, буде активність в плюс. У водоліїв е, на слідуючому тижні е, по грошам, по фінансам буде активність в плюс, тобто прийдуть грошенятка. Що в особистому житті? В особистому житті якась ем, вісьмірка жезлів. Вісьмірка жезлів – це можуть бути якісь ем, поїздки, також це може щось, щось раптове, щось треба щось швидко вирішувати, сконцентрувати свою увагу на вирішення якогось одного глобального питання, наприклад. Да? Ще, що це за питання? Щось пере... швиденько треба щось змінити, переробити, е, піти з ким-то, з кимсь треба піти в союз по трійки пентаклів, щось треба розширювати свої там перспективи, свої можливості, щось такого будете, знаєте, в особистому житті це буде щось пов'язано, можливо, якась от спів, співпраця, ну, спів, ну, може не праця, ну, хоча тут праця матеріальна, якесь, знаєте, щось, щось внесення якихось змін, яке обнулення якогось чогось нового і дасть можливість піти в новий якесь, в нові можливості, які ведуть до перемоги. Оце в особистому житті. Щось ви будете, мої дорогенькі водолії, сконцентруєтесь на чомусь новенькому. Якомусь таке впечатлення, от все ж таки це фінанси, все ж таки якась, може, фінансова, особиста, може бути особисті, особисте, Ну, як підприємництво, да, наприклад, да, ваше, і ви як наче е, розширите його, зможете, підете з кимсь в сотрудничество, і це якось е, те, що було, воно обнулиться і дає вам якийсь новий ковток е, е, свіжого повітря і дає можливість для перемоги. І ви будете на цьому дуже-дуже сконцентровані, щоб це почати, щоб це зробити, і це, щоб ваше бажання це здійснилося. І це бажання здійсниться. Але це все ж таки не особисте життя. Я все ж таки вважаю, що це все ж таки буде пов'язано з якоюсь діловою сферою вашого життя, не особистою. І, і це буде якась, по відчуттю, це буде якась нова, нова стратегія, нове якесь планування, не планування навіть уже ем, реалізація. Нова ваша реалізація, на яку будете ви сконцентровані свою всю увагу, так би я сказала. Е, і ну, також може бути поїздка, де в кого може це буде поїздка якась, може хтось дійсно кудись по особистому житті, якась несподівана поїздка. Сидів, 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 потім якось позвонили, сказали, раз, губ-губ, чемодани зібрали і поїхали. Якось отак може бути. Або ем, позвонили, якось у мені кума позвонила, каже, вінігрет накрести, накрис, накришила, приходь то. Отак буде раз, раз і зібралися. Ото, ото отако і буде. Такий мій прогноз для водоліїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. Що тут у вас, мої рибулечки? А у вас, а у вас стабільність. Імператриця. Плідний тиждень, успіх у спор, у справах, турбота, жіночність, також материнство, опіка, турбота за, за усіма, да, за рідними, за близькими. Всі ваші справи, одним словом, всі ваші справи, які ви будете займатися на слідуючому тижні, будуть приносити вам плоди, будуть приносити вам результат, і ви цим будете дуже задоволені. Такий мій прогноз для, да, і по сонечку. Це у вас дуже багато енергії, енергії, яка ем, проєктує ваші, може, не то, що проєктує, а реалізує ваші задумки, ваші плани. Те, що ви, про що ви хотіли, воно все реалізується дуже швидко, бо у вас є енергія. І ви цим будете дуже задоволені покупкам, тобто, знаєте, емоційно наповнені, будете задоволені тими справами, які ви будете робити на слідуючому тижні, і ви будете е, потоки стабільності, я б так сказала, ви будете цим всім задоволені. Так, дивимося далі. Фінанси. Що в фінансах? В фінансах, а от у фінансах карта сили. Карта сили, поясніть. Тобто, поясніть, будь ласка, не розумію, карта сили у фінансах.
Ну, я б сказала так, у вас якісь є задумки, це все ж таки якісь ваші збереження, ваші фінанси, ви як наче їх акумулюєте, зберігаєте, держите під контролем для карта зірки, для своєї якогось своєї великої мрії або своєї для, для майбутнього. Тобто ви якось їх зберігаєте, притримуєте, да, по карті помірність, тобто не тратите. Ви все ж таки ваші фінанси відкладаєте на майбутнє. У вас є якась ціль, якась мрія, і ви на це відкладаєте свої гроші. Тому я б сказала так, що якщо й будуть у вас, а вони будуть у вас на слідучому неділі, на слідучому тижні, тому ви відкладете свої грошеньки трошечки туди, куди ви, на що ви там, у вас якийсь задум. Особисте життя, в особистому життя, в житті буде нехотюнчик. Нічого не хочу, ні на що мені не треба, настрою немає, не приставайте. Дайте, в мене є тут ось якась особиста реалізі-, ре-, реалізація, у мене тут є плани, мені треба тут зробити те і те, а в особистому житті, зараз мені не до особистого життя. Ви якось будете більше пов'язані з якимись, з якимсь реалізацією себе, більш у соціумі, отак би я сказала, мені щось так по відчуттю. Що тут іще по... Ну, у вас, можливо, можливо бути такий, знаєте, я б сказала, внутрішній конфлікт, то хочу, то не хочу, таке щось, маєте, перепади настроєння, то плюс, то мінус, і якась сила, от все одно, от у вас все впирається, слідуючий тиждень впирається у фінанси, навіть у вас, у вашому особистому житті все одно пентаклі, матеріальне, якісь конфліктні ситуації, не конфліктна, конфліктна ситуація з собою. Тобто, як щось ви собі не можете там, ото. Хочу, держу своє, от не трогайте, дайте мені, я, я не хочу тратити свою енергію, я хочу побути наодинці, мені треба сконцентруватися, мені треба вирішити деякі питання, у мене є конфлікт з самим собою, я хочу розібратися з фінансами, я хочу розбра-, розібратися зі своїми мріями, зі своїм планом. Трошечки підождіть, дайте мені побути одному. Оце, оце, оце буде, дорогеньких моїх рибок, на слідучому тижні, що касається особистого життя. Якось не хочеться. Захочете побути наодинці, захочете побути в тиші, захочете побути, щоб якось скоригувати своє подальше життя і якось і жити, і творити, і, і бути на коні <laughs> у своєму житті. Прям з, е, віршами заговорила. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких рибок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!